Дощ не став на заваді фестивалю «Етно-Коло». В рамках двадцять першого благодійного марафону на майдані біля Палацу дітей та молоді пройшов фольклорний фестиваль «Етно-Коло». Даний захід проводиться вдруге і за цей короткий уже час знайшов своїх поціновувачів.
Ось другий рік підряд, уже, слава Богу, ми проводимо цей, це свято наше, яке є органічно вплітається в сам благодійний марафон, власне, носячи ідею благодійності, але і е, також і творчу, і мистецьку ідею, яка зорієнтована на етно, на, е, власне, на традиції пісенного, музичного, хореографічного мистецтва нашого краю і не тільки нашого краю.
Цьогоріч на фестивалі свої таланти вирішили продемонструвати більше двадцяти колективів області. Не обійшлося свято і без відомого рівненського фольклорного колективу «Веснянка».
І також майстер-класи з побутового поліського танцю, майстер-класи з народного вжиткового мистецтва. Тут є сцени, екосцена, літературна сцена, музичні майданчики, тобто де можуть люди ознайомитися з різними напрямками, які не тільки мають напрямок етно, але які будуть надзвичайно цікаві відвідувачами. Тут є і поліська кухня, тут є і вироби майстрів.
Окрім танців та співів, на майдані біля П Д М можна було побачити різні вироби рівненських майстрів, які презентували свої роботи на ярмарку благодійності. Організатори наголошують, дане свято розвиватимуть і надалі, адже впевнені, фестиваль займе чільне місце серед мистецьких культурних заходів Рівного. Додамо, благодійний марафон під назвою «Щоб шляхи стелились рушниками» триватиме до вісімнадцятого травня. Ярослава Зятик, Ельдар Магомедов у ритмі подій.